Анна Асті. Чому я про неї згадала? Тому що вона ж Ганусечка з України, вона з Черкас. Дзьоба, Дзюба, ану нагадайте, як її фамілія? Ну, отже, в 2013 году, після виходу першого альбому, вона поїхала до Московії і там залишилася. Зробила низку пластичних операцій, схудла, дуже гарно стала виглядати, розлучилася з чоловіком, тому що щось там, ну, колаборація з Філіпом Кіркоровим зробила її дівою, і тепер в неї нова пісня «Цариця» чи як. Неї і у мене в один день день народження. Отже, що хочу сказати. Ви звернули увагу, що колаборація з Філіпом зробила з неї діву. Як колись в нас діва була ще інша Ганусечка, яка теж там лишилася на болотах, але тепер набагато скромнішою. Ось так. Ну, то всі вони співали там на болотах, на тій хвилі. І на тій же хвилі вийшла клоунеса свого улюбленого клоуна.
Непревзойденная, потрясающая.
Олениха.
Це підтверджено, правда, на рівні чуток, що вона справді цю всю аферу з квартирою, з грошима, це я про Доліну кажу, закрутила для того, щоб втекти з русні. Вона намагалася втекти, перевести всі гроші на офшори. Ну, а тепер буде чухати в чос, збирати грошики на своїх концертах.
Олениха.
Обожаю.